У 2023 році 61% місцевого бюджету було виділено на потреби освіти. Значна частина цих коштів була витрачена на вдосконалення укриттів. Ми укриття вдосконалюємо не перший рік, і цього року зовсім інші задачі – перетворити їх у простори подвійного призначення, тобто в ті простори, у яких буде комфортно не тільки перебувати, а й навчатися. І ми би хотіли розказати, що для нас означає створення безпечного простору і як це зробив відділ освіти цього року.
Одним із основних напрямків нашої роботи є створення умов для безпечного середовища в закладах освіти. Тому були залучені фахівці обласного рівня для навчань наших директорів з питань охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Усім керівникам надається консультації згідно алгоритму дії швидкого реагування внаслідок надзвичайних ситуацій. Укриття ми перевіряємо систематично раз у квартал, слідкуємо за їхнім станом, також допомагаємо їх облаштовувати. Останнім часом займалися утепленням, встановленням витяжних вентиляційних систем, встановлення генераторів для альтернативного живлення та створення місць для навчання. Забезпечили заклади відповідно норм вдосконаленими пожежними щитами та засобами пожежогасіння. Тісно співпрацюємо з ДСНС. Вони нам надають не тільки консультативну допомогу, але й безліч тренінгів для дітей. Викликів на 2024 рік ми маємо дуже багато. Плануємо побудувати два укриття для Таращанського академічного ліцею «Ерудит» та Ківшовацького опорного ліцею. У 2023 році ми завершили встановлювати кнопки тривожності, які забезпечують оперативний зв'язок з поліцією охорони. Але постало інше завдання – запобігти присутності чужих людей на територіях закладах та встановлення рамок металошукачів для запобігання потрапляння в заклади вибухонебезпечних предметів.